Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми розпочинаємо випуск серії відеоматеріалів, які стосуватимуться результатів виборів у всіх штатах. Мова йде про президента США, про Конгрес і про губернаторів, які обиралися в одинадцяти штатах. Власне, ми розпочинаємо цей великий розбір результатів виборів з штатів Північна Дакота, Південна Дакота та Вайомінґ. Тут фактично все вже визначено, кому дістаються голоси виборників, хто переміг в боротьбі за місця в Конгресі. І, власне, якщо це штат Північна Дакота, то хто став тут губернатором. Але ми розпочинаємо з президентського блоку, і якщо говорити про штат Північна Дакота, то тут варто зазначити, що було три виборника. Один виборник корелювався з місцем в Палаті представників, два виборника з двома сенаторами від цього штату. Результати ми бачимо наступні. Дональд Трамп шістдесят сім цілих два десятих відсотка або двісті сорок шість тисяч дев'ятнадцять голосів. Камала Гарріс тридцять шість цілих шість десятих відсотка або сто дванадцять тисяч дев'ятнадцять голосів. Розрив між ними тут склав сто тридцять чотири тисячі голосів. Лібертаріанець Чейз Олівер одна ціла сім десятих відсотка або шість тисяч триста двісті тридцять два голоси. І враховуючи, що цей штат традиційно був червоним, тому результати також наступні – це перемога Дональда Трампа. Далі ми рухаємось до штату Південна Дакота. Тут також три виборники, вони розподілені за принципом, як і в Північній Дакоті, і результати тут наступні. Трамп шістдесят три цілих чотири десятих відсотка або двісті сімдесят дві тисячі вісімдесят один голос. Камала Гарріс тридцять чотири цілих два десятих відсотка або сто сорок шість тисяч вісімсот шістдесят голосів. Власне, розрив між Трампом і Гарріс склав сто двадцять п'ять тисяч двісті двадцять один голос. Велика різниця. Роберт Кеннеді молодший одна ціла сім десятих відсотка або сім тисяч двісті чотири голоси. Кеннеді молодший був присутній у бюлетені в цьому штаті, на відміну від хитких штатів, де він в більшості з них зняв свою кандидатуру на користь Дональда Трампа. І лібертаріанець Чейз Олівер шість десятих відсотка або дві тисячі сімсот сімдесят вісім голосів. Це ви знову ж таки бачите на екрані. І штат Вайомінґ.
Тут теж три голоси виборників, розподіл за принципом, як в Північній та Південній Дакоті. Результати тут наступні. Дональд Трамп сімдесят один цілих шість десятих відсотка або сто дев'яносто дві тисячі п'ятсот сімдесят шість голосів. Камала Гарріс двадцять п'ять цілих вісім десятих відсотка або шістдесят дев'ять цілих п'ятсот вісім голосів. Розрив сто двадцять три тисячі шістдесят вісім голосів, теж достатньо великий. Чейз Олівер одна ціла шість десятих відсотка або чотири тисячі сто дев'яносто один голос. І враховуючи, що Вайомінґ, він теж традиційно республіканський штат, то у Трампа тут не виникло абсолютно жодних проблем, щоб здобути цих три голоси виборники і отримати перемогу. Це що стосується президентських перегонів у цих трьох штатах. Тепер ідемо до Сенату. І, власне, тут потрібно зазначити, що боротьба розвивалася в таких штатах, як Північна Дакота, з якого ми зараз розпочнемо, та штат Вайомінґ. Отже, результати до Сенату наступні. Знову ж таки, нагадую, ми починаємо з Північної Дакоти. Ось тут вже з'явились результати. Республіканець Кевін Крамер, який захищав своє місце, він здобув перемогу з результатом шістдесят шість цілих п'ять десятих відсотка або двісті сорок одна тисяча шістдесят шість голосів. Демократка Катріна Крістіансен тридцять три цілих п'ять десятих відсотка або сто двадцять одна тисяча двісті дев'яносто один голос. Це був штат республіканський, Кевін Крамер тут був сенатором і він зміг захистити це місце. Штат Вайомінґ, результати тут наступні. Переміг республіканець Джон Барассо, він також захищав своє місце, результат сімдесят шість відсотків або сто вісімдесят тисяч чотириста тридцять п'ять голосів. Скотті Моров, демократ, двадцять три цілих три десятих відсотка або п'ятдесят п'ять цілих триста дев'ятнадцять голосів. Тут теж жодних несподіванок не було. Республіканець отримав перемогу в штаті, так, який він, власне, представляв, будучи сенатором. Далі ми рухаємося до Палати представників. Щодо Південної Дакоти, тут не відбувалось виборів до Сенату. Якщо говорити про Палату представників, так, ми починаємо знову ж таки з Північної Дакоти, то варто зазначити, що тут лише одне місце в Палаті представників.
Власне, перемогу тут здобула Джулі Федорчак, республіканка. Результат шістдесят дев'ять цілих п'ять десятих відсотка або двісті сорок вісім тисяч п'ятсот сімдесят два голоси. Демократ Трюгве Гаммер здобув тридцять цілих п'ять десятих відсотка або сто вісім тисяч дев'ятсот сімдесят чотири голоси. Розрив склав сто тридцять дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім голосів. Далі ми рухаємося до Південної Дакоти, і тут результати наступні. Дасті Джонсон, республіканець, він захищав своє місце в Палаті представників, і йому це вдалося. Він отримав перемогу з результатом сімдесят два відсотки або триста три тисячі шістсот тридцять голосів. Друга позиція – демократка Шеріл Джонсон, результат двадцять вісім відсотків або сто сімнадцять тисяч вісімсот вісімнадцять голосів. Розрив тут склав сто вісімдесят п'ять тисяч вісімсот дванадцять голосів. І, власне, останній штат, який ми проаналізуємо в контексті боротьби за Палату представників, це штат Вайомінґ, теж одне місце. І тут перемогу здобув, е, Га-, е, здобула, точніше, Гарріет Хагеман, республіканка. Результат майже сімдесят два відсотки або сто шістдесят сім тисяч дев'ятсот сімдесят сім голосів. Друга позиція Кайл Камерон, демократ, результат двадцять два цілих чотири десятих відсотка або п'ятдесят дві тисячі чотириста десять голосів. Розрив тут склав між кандидатами до Палати представників від Вайомінгу сто п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят сім голосів. Ми бачимо, що йде опрацювання деяких результатів, але система сі ен ен вже визначила, що перемогу здобула республіканка в штаті Вайомінґ. І далі ми повертаємось, точніше переходимо до губернаторів. І тут варто відзначити, що голосування відбувалось лише в Північній Дакоті. І тут перемогу здобула, знову ж таки, представниця республіканської партії Келлі Армстронг. Результат шістдесят вісім цілих три десятих відсотка або двісті сорок шість тисяч п'ятсот шістдесят два голоси. Друга позиція Меріл Піпкорн, демократ, результат двадцять шість відсотків або дев'яносто три тисячі вісімсот шістдесят чотири голоси, що ви бачите знову ж таки на екрані. Це з приводу губернаторів, і тут ми завершуємо розбір результатів виборів у штаті Північна Дакота, Південна Дакота та Вайомінґ. Хочу знову ж таки зазначити, що ми використовуємо матеріали C N N, будемо сподіватися, що жодних претензій до нас не буде у C N N в контексті авторських прав, враховуючи, що ми зробили на них посилання. Але якщо це буде, то продублюємо це ще звичайним відео. І, відповідно, тоді все має вийти. Але це не вперше, коли я використовую таку карту. Так, коли ми формували відео щодо шляхів до перемоги Гарріс та Трампа, то ми використовували карту видання The Hill, і, власне, те відео зайшло, жодних питань до авторських прав до нас не виникало. З приводу цієї теми хочу зазначити, що у наступних відео ми будемо розбирати інші штати, так, поки ми їх всі не проаналізуємо. Але ми бачимо, що підрахунок голосів триває як в місцях до Сенату, так і в місцях до Палати представників, тому ми будемо оперативно слідкувати за тим, щоб вже все було пораховано і щоб ми вже видавали остаточну інформацію щодо результатів голосування у тому чи іншому штаті. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!